Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про остаточне прощання з радянським минулим та початок нової історії країни. Розібратися у цій темі нам допоможе український політик, громадський і культурний діяч Олесь Доній. Добрий вечір.
Добрий день.
Дякую, що завітали. Що ж, ви були одним з організаторів та лідерів студентського руху в період боротьби за незалежність України на початку 80-х, початку 90-х років. Що ви особисто відчули після прийняття законів про десовєтизацію України?
Ну, почнемо з того, що це звичайне відновлення історичної справедливості. І вітаємо наших глядачів з тим, що ще один крок по прощанню з наслідками такої не просто радянської імперії, а нищення української свідомості, української культури і українських громадян. Оце таке прощання, воно зараз відбувається. Це не лише наша особиста перемога. Будемо говорити про те, що починаючи з перших більшовицьких нападів на Україну, дуже багато різних поколінь українців боролися з більшовизмом, який видавався за комуністичну ідею, і фактично більшовизм споплюжив колись світлі ідеї європейських інтелектуалів про якесь майбуття без експлуатації людини людиною. Тобто в реальності партія більшовиків звела цю ідею до фізичного насильства як над персоною, так і насильства над цілими народами і над цілими суспільствами. Україна втратила кілька мільйонів населення, ніхто не може підрахувати, яка це чисельність, якщо ми говоримо лише про Голодомор, там приблизно 7 мільйонів. Ніхто не може сказати, скільки загинуло внаслідок чисток ВЧК, скільки загинуло внаслідок російсько-української війни 17-21 років, скільки гинуло після того від винищення в таборах після приєднання Західної України, скільки було винищено під час Другої світової війни, в тому числі коли мобілізованих з українських територій свідомо кидалися слабо озброєними на німців, фактично гатили тілами будь-які німецькі якісь укріплення. Скільки після того ще нищили, скільки доводилося до божевілля через психушки або було змушено емігрувати. Це колосальна кількість людей. І от тепер, принаймні, пам'ять про цих людей Вона повинна призвести до відчуття у одних спокути, а інших все-таки виконаного обов'язку. От те, що влада хоча б в таких питаннях дослуховувалася до історичної спадщини, це, безперечно, величезний позитив. І скажу, що, ну, я особисто от певне відчуття сатисфакції я відчув. Бо коли ви згадали про 80-ті роки, знаєте, ну, перший раз от мене виганяли з університету в 88-му році лише за спробу зробити диспут, чи був Голодомор штучний. Уявляєте, історичний факультет. Спроба лише озвучити питання, чи був штучний Голодомор, і дати позиції за і проти. А на наступний день мені вже сказали, що мене виключають з університету. Але це нам ще пощастило з часом. Не розстрілювали вже в 80-х роках, та, не саджали вже в такій кількості в тюрми, як попередньо. Та, ну, виганяли з університету, це не так страшно, зрештою, порівняно з тим, як страждали за свої ідеї, за свої антикомуністичні погляди попередні покоління. І вже от в тих же 80-х роках ми тоді, чітко усвідомивши, хто є злом, хто є небезпекою, підняли питання про спочатку виведення комітетів Компартії комсомолу з університетів, це коли були студентами. Це перша була наша вимога, коли ми створили Українську студентську спілку. А після того ми вже перейшли до всеукраїнських вимог. І якщо ви згадали студентську революцію на граніті, якраз однією з гасел, однією, вірніше, з вимог цієї революції була націоналізація майна КПСС ВЛКСМ. І, до речі, як наслідок нашої тоді перемоги, зрештою, і було змінено площа Жовтневої революції, тобто переворота більшовицького, на Майдан Незалежності, саме після нашої студентської революції. Ну і був тоді оцей найбільший пам'ятник. Зараз думаю, що напроти Бесарабки, це Ленін, який був скинутий під час Майдану. А тоді був набагато більший пам'ятник на площі Жовтневої революції, і він був за нашими наметами в 90-му році. І от тоді вже після того також повсталі кияни, фактично молотками, долотами його знесли. А тепер це буде вже рішення на державному рівні, яке повинно буде впроваджуватись. Ми розуміємо, що історична свідомість, вона дуже консервативна і дуже часто повільна. Тому багато селищних рад, сільських рад, міських рад треба було підштовхнути до цього процесу. Бо найпросунутіші верстви населення вже усвідомлювали, від кого йшло зло. А загал звик жити на вулицях Леніна, в кіровських районах, не розуміючи, що це отрує свідомість, психологію вже їхніх нащадків.
Тепер вже прощання з радянським минулим задеклароване на законодавчому рівні. Розкажіть докладніше, у чому полягає суть прийнятих законів, адже вони вже визвали чималий резонанс у суспільстві.
Ну, перше, дуже важливо, що тут зрівнені в своїй Негативній суті обидва тоталітарних режими, які приводили до масових злочинів, злочинів проти людства, тобто нацистський режим і комуністично-більшовицький режим. Вони нарешті в Україні вже визнані такими, що є на одній поверхні. І нагадаю, що в багатьох країнах, яких пережили і нацистську окупацію, і комуністичну окупацію, вже це було зроблено перед нами. Ну, нагадаю, що аналогічно в країнах Балтії якраз засуджені, та? А от ці режими засуджені в багатьох країнах Центральної Європи. І оце дуже важливий момент, що тут не лише боротьба з одним минулим, як намагаються нам зараз закидати кремлівські ідеології. Ні. Українська влада, власне, в даному випадку Верховна Рада, зазначила, що всі тоталітарні режими, які приводили до нищення і тоталітарного тиску, вони повинні бути викреслені з обігу. І так як у нас, на щастя, немає гітлерівських, геббельсівських міст і назв вулиць, то зрозуміло, що в реальності це буде стосуватися більшою міру комуністично-більшовицького режиму, але все-таки в основі, значить, це урівнення цих тоталітарних режимів є в цьому документі. Далі дається певний час, які органи місцевого самоврядування та піврічний для виконання цього закону, тому що ми розуміємо, це колосальна насправді діяльність по перейменуванню вулиць, в деяких питаннях по перейменуванню міст. Зазначено, що забороняється використання навіть символіки. А це символіка, там чітко сказано, що це символіка, ну, зокрема, серп і молот, але, очевидно, там, щоправда, немає уточнення, все-таки в комуністично-більшовицькій ідеології і в символіці вони перехрещені. Оце потрібно було, до речі, зазначити, тому що, наприклад, в гербі Австрії є серп і молот, але вони окремо знаходяться в кігтях орла. Та? Тобто тут, ну, деякі шероховатості, які, я думаю, що поправки ще можуть бути внесені.
Щодо символіки вже почались певні пересмикування, наприклад, щодо бойових та трудових нагород ветеранів, на яких є комуністична символіка. Як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Ну, ніхто не збирається відбирати ордени. Тим більше був окремий пункт, який зазначений, що може використовуватися з освітньою якраз метою. Там зазначено цілий рядок, в яких випадках може використовуватись. Зрозуміло, що ніхто не збиватиме це з могил, наприклад, та з постаментів. І в даному випадку потрібна, звичайно, просвітницька зараз робота і влади, і громадських діячів, і політиків. І дуже дякую, що ви зорганізували цей ефір для того, щоб можна було пояснити суспільству, що не йде мова ні про боротьбу з ветеранами, не дай Боже, бо у всіх у нас були там діди свого часу, які брали участь у Другій світовій війні, ну принаймні у більшості нас, от в мене обидва і діда, і бабуся були в армії, а інша бабуся була в трудових загонах, які там рили окопи. Ніхто не виступає проти їх пам'яті, не дай Боже, звичайно, ні. Іде мова про оспівування попереднього режиму і його там чітко зазначено, в тому числі конкретних очільників. Тобто йде перелік щодо керівництва попереднього режиму і за виключенням, там дуже чітко сказано, за виключенням тих діячів, які допомагали українській культурі і науці. Тобто в цьому плані, наприклад, ну, очевидно, для тих, хто був в Компартії, але займалися просуванням української культури і науки, очевидно, що цей закон передбачає конкретне виключення, тобто там такий рядок є. Всі інші, щоб не було спроби, як, наприклад, ну, в Росії виступають на мітингах, демонстраціях з прапорами Сталіна, та в Україні тепер це буде неможливо. В Україні неможливо буде використання символіки в політичній діяльності, тобто, зокрема, Компартія України тепер буде змушена перереєстровувати свій прапор, свою символіку, яку вони використовували, ви бачили, з перехрещеним серпом і молотом. Тобто в такій політичній діяльності це буде унеможливлено. В побутовій діяльності, ще раз кажу, є один з рядків цього закону, який дозволяє в освітніх цілях, меморіальних це використовувати.
Тобто в музеях, там, школах?
Безперечно, да. Тобто там чітко це зазначено.
Чи
Ну, в школах я не думаю, що це буде доцільно, а в музеях, очевидно, ну, я, до речі, скажу, що був в Берліні в музеї Другої світової, а там система денацифікації триває досі. Тобто німці досі виліковують себе від наслідків цього націонал-соціалістичного панування. То зрозуміло, що в музеях там є і листівки періоду Другої світової, до речі, деякі є українською мовою, те, що я особисто бачив. І зрозуміло, що там є символіка того періоду, але Там не може бути такого, як, наприклад, ну, до останнього часу, коли приїжджав в Севастополь, наш український Севастополь, а там в музеях оспівували російський царат, позитивно говорилося за Сталіна, тобто до кожного музейного експонату повинно бути логічне пояснення. І от тепер держава зазначила, що логічне пояснення для кожного експоната, який буде демонструватися в музеях, може бути лише одне. Той період тоталітарний, а хто не визнає цього, то він підпадає, там чітко записано, що це буде нести покарання, бо тоталітарні режими не можна заперечувати їхню суть антилюдську.
Тобто ми фактично прибираємо ідеологічне забарвлення, та й все.
Ми фактично оздоровлюємося. Ми визнаємо, що Україна знаходилась довгий час під тоталітарним режимом, і Україна не несе як нація, як держава за це відповідальна, фактично, бо були їми окуповані, і ми це визнаємо. Ми визнаємо, а значить повинні відмовитися від цієї складової. Бо до цього моменту, перебуваючи в містах, ну там типу Кіровоград, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, або живучи на вулицях, і навіть в Києві досі є вулиці Леніна, тому що до Києва були приєднані деякі сільські території, і там були свої вулиці Леніна, вулиця Леніна була в кожному місті, містечку і селі. Якщо люди жили на цих землях, вони мимохідь могли фактично ну, всмоктуватися отруєна зернятка від попередньої ідеології, думаючи, що це є ті діячі є нормою, і їхні вчинки можуть десь в чомусь виправдати. Не можна виправдовувати вчинки комуністичних варварів.
Що ж, і наостанок, чи можна вважати ці закони першими у побудові глобальної стратегії десовєтизації та декомунізації України, і якими мають бути наступні кроки?
Ну, на щастя, вони не перші все-таки, тому що відбувалися з часів прийняття декларації про суверенітет поступово кроки по відновленню державності України, а вони вже це означають під собою містять десовєтизацію. Тобто це більш все-таки системний оцей закон, який прийнятий, але тепер досить ретельно мусить бути робота, тому що, ну подивіться, що означає прибрання з української мапи от комуністичних назв. Тепер постане питання, ну хіба можна, наприклад, Кіровограду повертати ім'я Єлисаветград, а Дніпропетровську Катеринослав? Вони знов прив'язують до імперії. Очевидно, що нам потрібно копнути глибше, знайти Або історичні поселення, які там були українські, можливо, меншого розміру, але вони там існували перед тим. Або в деяких випадках знаходити свою назву. Ну, наприклад, по Дніпропетровську може бути дискусія, тому що Петровський, очевидно, не може існувати в назвах як комуністичний діяч в назві міста. Попередня була спроба знайти назву таку українську патріотичну Січеслав. В 18-му році була спроба таку назву зробити. Її дуже якраз от відстоював в наш час В'ячеслав Чорновіл. В той же час, скільки я спілкуюся з дніпропетровцями, для них дуже часто ну, от саме назва Дніпро вважається патріотичним і, до речі, в складі фанатського руху так само. Тому тут може бути дискусія, може бути Січеслав, а може бути скорочена просто от назва Дніпро для цього міста. От за ці півроку це потрібно провести нормальну суспільну дискусію, в тому числі в цих містах. Ну і особисто я і пропоную, і щиро зацікавлений, як автор законопроекту щодо відновлення топоніміки Криму, щоб Україна як комуністичну так само топоніміку скасувала оці за три укази сталінських, коли вони були знищена вся кримська топоніміка. І, розумієте, комуністичний спадок – це не лише Ленінський, Куйбишев і такі інші. Ізумрудні і Ясні Поляни, які ми натикали Крим, замінивши попередній пласт кримсько-татарський, здебільшого, але не лише кримсько-татарський. Оце теж наслідок комуністичного минулого. І якщо Крим поки що окупований тимчасово, то це не означає, що ми не можемо на своїх картах вже відновити історичну справедливість. Тобто, я до чого? Процес довготривалий. Йому наданий зараз системний поштовх, але робота вона триватиме, і триватиме не лише по перейменуваннях, а найважливіше – це люди, а значить по вихованню людської свідомості від дитячого до середнього і дорослого віку.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був український політик, громадський і культурний діяч Олесь Доній. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.